Скільки крові пролито, скільки ще її лить. Все навколо залито, місяць в небі михтить. Із могилами в полі серце й душу ятрить. Горе всілось доволі, хоче темінь труїть. Отруїти простори, отруїти життя. Крові годі, доволі, має буть майбуття. Має зникнути темінь, і тирани, і страх. Люди мають цей камінь загубити в стежках, загубити, забути цю війну, дикий жах. Та завжди пам'ятати всіх героїв в книжках. Завжди потрібно пам'ятати справжніх, невидуманих героїв, а справжніх, які нині ціною власного життя і здоров'я боронять Україну і весь український народ від тої тиранії, яка суне іззовні. Я надіюся, що врешті-решт Україна вистоїть, з Божою допомогою буде квітнути і розростатися. Нехай українське сонце неодмінно зійде яскравими пучками світла, а вороги зникнуть, як роса на сонці. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною. Нехай все добре і заповітне, все, що ви бажаєте, неодмінно збудеться. Не забуваймо наших справжніх героїв і героїнь, захисників, захисниць, хто чим може допомагає навіть щирими молитвами. Завжди зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, бути добру і з Богом.